О, забув патрони купити. І треба буде полагодити. Автомат наш?
Проходь, не затримуйся.
Угу. Понятно. Я і не затримую.
Ну, як здорово?
Так, у тебе є? Немає. Значить, я зроблю зараз ось так. Ну, один раз. Щоб патрони купити.
Убрать оружие!
Як справи? То зліва, то справа, а? <laughs>
О. Купляємо всі набої. Ціна зовсім кусається. На це время кусається.
Я не понял. Ты хотел что, нет?
А скоро не буде кусатися.
Проходь, не затримуйся.
Ставте лайки, якщо вас бісить. Проходь, не затримуйся оцей. В оригінальному Тінь Чорнобилю він мене дуже бісив. Ні, не запригне. Зараз перевіримо, чи можна зайти. Можна. Зараз дойдемо до торговця.
Как жизнь?
Полковник Петренко, що у вас є? О, ви дуже гарно ціні скупляєте. Частини мутантів. Так, все. Йдемо до техніка. Хай він мені відремонтує мій автомат.
Мастер, ну?
Ну, перед цим треба забігти до генерала Воронина. Взяти якусь місію. Якщо він дасть. Ні. Він поки що нам нічого не дає.
Что, защитник человечества? Спать хочешь? Нельзя, нельзя. Люди надеются на тебя.
Ремнабір.
Как же надеются. Нифига они про нас не знают. Да и хрен с ней, со славой.
Так.
Разобраться бы с этой зоной.
Так, ось так. Так.
Эх, без музыки и радости нет.
Забігаємо сюди.
І вибігаємо. Ой, забув забрати, що там наверху. І перевіряв. Нашивка чистого неба і два енергетику.
Ну, что расскажешь?
Так, для мене є противник. Я готовий.
Найсвіжіших шматки м'яса. І хтось із них сьогодні стане м'ясом для собак у прямому розумінні. Тож, починаємо!
Так, у нас один ПМ і бронебійні патрони.
Та рухайся ти, рухайся, не стій! Обережніше! Та кінчай його! Добивай, добивай! Рухайся ти, рухайся, не стій!
Що ж ти так підставляєшся під мою кулю? Вона що ж двигаться?
Добивай, добивай!
Сам такий.
Випустіть собак! Одним невдахою стало менше!
Ну что?
Так. Все заработали.
Оружие опусти, мужик.
Так, а куди я йду? Ні, не сюди треба, а до техніка.
Ну, привет!
Забуваю, що до нього мені треба йти. В нього таке не дуже вдобне розположення. Треба бігти, оббігати все. Привіт. Лагодження і ємність. Лагодження.
Техніку треба. Додаткові інструменти. Все, у нас тепер дуже гарний, гарний автомат. Йдемо на дику територію і там, може, підзаработаємо грошенят за наємників. Це в нас колючка. Кристальна колючка. Дуже гарний артефакт, але у мене нема ще для нього місця. Та і для мене він не дуже потрібний наразі. Потрібний тільки, щоб передати. Так, нашивка чистого неба. Енергетик. Що? Це у нас те, що я подумав, морський їжак. Це ми подзаработали вже грошенят. Ой-ой-ой. Детектор медвідь. Гарно у нас покормила дика територія. Сохранимося. Надіюся, що буду ще кормити вона нас пакунками своїми. Ворог тут, ви дивитеся сюди.
Загнусь, как пидор. Ай, мать!
Ух ти ж. Перекидувався він. Так, ще одна схованка. Багато схованок вони тут поставляли. Ще й думаю, оцю. Сюди, йдемо, сюди, йдемо. Це в нас швейний набір і радіозашихувач. Сюди кинемо. Ай. Ось так. Це ж. О, ти. Хитро. Аномалія. Змогли пригнути від неї. Артефактів немає.
Так, що тут у нас схованка може бути? Так, треба вспомнити, де вона була. А, вона ось там була аж. Ну і ось тут є. Оця. Так, там собаки. Не хочеться на них тратити набої. З цієї сторони залазимо. Збережемо гру. Бо таке може статися. Уй, наукова аптечка. Це хто у нас вспомнив? Закричав, по-моєму, тушкан. Іди сюди. На. Вбили. Ще тушканів вбили. Сохраняємося, спригуємо, збираємо. Збираємо. Кровотеча. Все, нема у нас її. Так, всі мутанти закінчились. Чуєте? Це білий звук. Він десь рядом. Псевдопес тут. Дві наукові. Аптечка. Так, ось. Ой, химера. Прошу вас, так накрити. Ні-ні-ні-ні-ні. Прохаю тебе, не треба за мною. О, дякую, дякую. А ні, не дякую. Фу. А. Та йди ти. Бісиш. Саме нужне время ти з'явилося.
Ну як я не можу запригнути? Останнє збереження, так. Химера — це дуже опасний мутант. Від неї треба тікати з чотирьох ніг. От з мільйону. Треба тікати. Давай. Хай поки б'є химеру, а я залутаю ось тут. Так, це у нас рушник 9 мм, ковбаса і бинт. Рушник на ковбасу і бинт, щоб не поранитися. Як будуть стріляти з неї. Немає. Опа. Сюди. Сохраняємося. Нічого. Це по мою душу химера прийшла, так? Так. Ух. Не знав, що багоюзери можуть бути і мутанти. Може, вона спідранер і робить баг-ліфт. Око плоті, м'ясо плоті, м'ясо плоті. Йдемо до сталкерів. Вони десь тут рядом відображалися на міні-карті. Стая собак. Аптечка. Бинтик змогли дістати. Це. Ух. У нього така одежа на найманця наче. Заліземо до цих найманців. Тут ще одну схованку. Ні, нема. На цей раз нас обдурили.
Може, ось тут щось є. А що? А, м'ясо плоті, наверное. Може, і за м'ясо плоті. Це найманець? Так, треба йому десь достати спас. Та й мені він не заваджить. Якщо вам непонятно, помішаю. Йому Тимбі. Він мало заплатить по-любому. Або не заплатить, натравить усіх своїх. Надо буде зараз подивлюсь, що тут, може щось є. І треба йти в бар продавати це все. І купляти щось нормальне. Ну, ось тут що у нас? А ось тут у нас інструмент для тонкої роботи. Дуже потрібно. Ну, дика територія це гарне місце для заробітку грошей. Це ж таки не поубивати там когось, не вибив з якогось галушку там. Ну і не бідно. Тут найманці є, які сильні з крутими оружіями, які можуть тобі натирати дупу, ну і ти їм можеш. Чуєте це? Це хімера. Десь тут. Ось тут. А. Ось, ось. Забираємо детектор ведмідь. А. О. Да, я сюди йшов заради цього. Забрав. З нею нічого не було. Ах ти. Допоможіть. Ах ти. Кровосос. З'являєшся, уходиш, приходиш. Ні? Так.
Не, ти так не будеш. Все, помер, да? Зараз робимо ось так. І ось так. Все, біжимо. Є. Все, убігаємо. Якомога швидше. Так, ну. Нам дуже повезло, що ми в самому началі знайшли два отряда. Касети є у нас для гаус-пушки. Ну її самої немає. А понадобилось. Ну, як передати. Нам не надо гаус-пушки ваші. Слабі. Нам надо спас для задания. Як я виб'ю там якийсь дуже поломаний спас, я йому віддам. Він не буде жалуватися, я це знаю точно. Детектор відмідь в двох екземплярах, це дуже гарно.
Ну, здорово!
І відгук. У мене був один. І три артефакти. Три артефакти зразу. Зразу три аж. Це дуже гарно. Ну, це гарний результат. А чо репутація байдуже? Так як мені относиться? Так, а гравець не та, не та, не та. Де це було? Ну, почти всі к мені нейтральні, кроме трьох группировок. Так. Зараз передамо артефакти і побачимо, що буде. Так, ми хочемо їсти. Давай. Давай ти покушаєш у нас хлібця. Зараз треба буде до техніка зайти. Хоча він наш нам. Ми сам собі технік.
Защитить мир от заразы зоны – наша общая цель и задача.
А ось цей. Де він тут?
Це точно?
Сталкер, защити мир от зоны.
Це точно воно? Це ж...
Вступи в долг.
Це плівка, да. Це настільки крутий артефакт. О!
Ну, привет!
Як ви думали?
Мир со страхом смотрит на расползающуюся заразу зоны.
Могли б знайти десь. Десь валяться ось тут.
Вступи в долг.
Ні. Він був в самом знакомому всім почти тайнику.
Помоги мирным людям.
Цей артефакт, ну, якщо ви не знаєте, дуже гарний во всіх частинах.
Смертельные аномалии, опасные мутанты, анархисты и бандиты не остановят долг, победоносной поступью идущий на помощь мирным гражданам всей планеты.
Так. О, змогу достати. Ось так задіне. Ось так. А тут у нас дуля з маком.
До уваги шукаємо добровольців для виконання небезпечних, але добре оплачуваних завдань.
Всі тайники пішли на отий з плівкою.
Зацікавлені, підходьте до бару.
А чого арена тут відкрита? Може, тут щось є?
Сталкери, якщо ви шукаєте місце, де можна було б перепочити та щось кинути на зуба, місце, де вдасться як слід випити та побалакати, місце, де вам завжди підкажуть, як заробити трохи грошей, підходьте до бару 100 рентген.
Ні. Ми це перевітаємо. Так, ще один тайник у нас тут є. І він пустий. Ну, як я казав, всі тайники пішли на плівку.
Ми завжди раді новим відвідувачам.
О. Так. Може, і купимо комбінезон за реактором він буде. Якщо ні.
Проходь, не затримуйся.
Бісить.
Як жизнь? Як справи, а?
Тобі не передам, тобі не передам. Може, полковник Стариченко купить за нормальні гроші. Ти над мною начхаєшся.
Стій!
Ні.
Зараз туди не можна.
От чого в мене перегруз, скажіть мені? А, інструменти. Швейний набір, набір. Ну, це те, що і за того, я думав. Дивіться, яка в мене статистика.
Какие новости, сталкер?
Наскільки він поганий. Комбінезон цей. Так, а ти за скільки купляєш? Так же само. Ладно, якщо забіжав, то покупляй все у мене. Ой, ні, це тобі не йде. Так, це, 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 оце. Це. 21 тисяча. Скільки? Оце. Ну що, купляємо. Купили. О, це. Ви і я цю всю серію чекали на це. І ви дочекалися. Контейнер для артефактів таки не відкрився. Ранок стажер. Ось так збережемо. Пилося. Дякую. Ось я б тобі радав інструменти для тонкої роботи. Бачуємо. І беремо ось так. Додаткові інструменти тобі потрібні. Ну, потрібні так потрібні. У мене немає. Принесить тобі. Будуть другі якісь сталкери.
Проходь, не затримуйся. Тобі сюди не можна. Як жизнь? Ну.
Візьмеш? Треба. Це було б, якщо б я змог купити противогаз. Гаус серце — це прибильно річ. І все. Я думаю, на цьому вже пора закінчувати цю серію. Серію цю закінчуємо горілкою.